Доброго вечора, шановні гості мого каналу. Зараз вечір перед Різдвом. Вітаю вас всіх з цим чудовими святами, які зараз починаються. Хай вони принесуть всім вам щастя, здоров'я, виповнення всіх надій, а надія у нас у всіх зараз одна, щоб настав як можна скоріше мир, але мир той, який буде переможним для нашої держави. І щоб це була остання війна в усьому нашому світі. Щоб нарешті настав мир і спокій в усіх державах, процвітання, радість і все найкраще хай пробуджується в душах людей і в їх країнах і землях. З подякою ми повинні зараз звернутися до всіх народів світу, хто допомагає нам в цій страшній війні, хто прийняв наших людей, врятувавши їх від смерті, холоду і всіх решта незручностей і бід війни. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що ми сьогодні живі, і просимо Його про мир. Ну, а хлопці попросили, щоб я їм розклала на найближчий час, показала через карти, що ж їх чекає в найближчому майбутньому. Я думаю, що ми зараз розкладемо карти, спитаючи, що ж нам зима ця готовить. Вона дуже важлива для всіх. Дуже великі зміни відбуваються у всесвіті, а також, я сподіваюся, відбудуться хороші події і в нашій країні в цю зимову холодну пору. Так, подивіться, будь ласка, на ці дві колоди. Яка з них вас поманить, ну, на ту звертайте увагу. А можете послухати і обидва розклади. Сьогодні мають брати участь карти Ленорман в нашому розкладі. Якщо комусь не вистачило часу, будь ласка, зупиніть камеру, подумайте і виберіть собі ту колоду, яка вам більш сподобалась. Почнемо з цієї колоди. Колоди вже готові. Починаємо. Що зараз відбувається в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад? Як будуть розвиватися події надалі? Чим здивує зима цю особу? Що їй душу заспокоїть? Або що треба робити так, щоб все склалося так, як треба, як ця людина хоче? І чим діло завершиться? Тепер давайте <clears throat> попросимо карти, хай вони розшифрують нам більш те, про що тут говориться.
Ну, почнемо. Почнемо нашу розмову. Ця людина, яка зараз дивиться цей розклад, вона з претензіями на статусність. Це освічена людина. Я би навіть могла сказати, якщо ми говоримо про вік, це не молода вже людина, це вже людина, яка відбулася як особа, як фахівець. Ну, я хочу сказати, що це людина. Взагалі, лілія – це королівська квітка. Вона є на плащах королівських особ, завжди її вишивають. Ну от перед нами зараз така інтересна, цікава і глибока людина. В її житті зараз зима. І ця зима, на жаль, відбулася через те, що багато чого в її житті, це війна, обставини, можливо, інші якісь події, вони понизили її оцей великий-великий прекрасний політ в житті. Ну нічого, це не головне. Головне те, що ця людина є такою. І які б не були невзгоди в її житті, які б не були проблеми, що б там не відбувалося, ця людина завжди залишиться світлою і завжди залишиться от такою прекрасною. Далі, ця людина трошечки холоднувата за натурою своєю, але це не говорить, що вона байдужа. Це говорить про те, що в неї холодний розум, але гаряче серце. Як будуть відбуватися події надалі? Ну, в неї щось відбулося, скоріше всього, в коханні. Десь якесь, можливо, відбулася сварка, можливо, якесь запаморочення сердечних справ. Ось так можна було б сказати. Ну, я вже так дуже добре закрутила, але будемо говорити про те, що зараз вона сумує, ця людина. Вона знаходиться в стані печалі через свої сердечні справи. Як же будуть відбуватися події надалі? Чим же ж здивує зима? А зима здивує тим, що доля посміхнеться цій людині. Карта зірок говорить завжди про те, що збуваються всі мрії і надії людини, що доля найкращим своїм чином зможе цій людині допомогти або Або подарувати щось таке чудове в її житті, що цей подарунок буде мати дуже довгосяжний вплив на життя цієї людини. Тобто дуже хороший час наступає. Зірки вам зараз віщують все найкраще. Чому? А тому що ви відкриєте для себе інтуїцію свою. Можливо, ці переживання сердечні і ваш такий розум чистий, прекрасний, вони зійдуться в одному пориві і пробудять вашу інтуїцію, пробудять ось ці чуття, які ми називаємо інтуїцією. І ця інтуїція, вона вам підкаже, що в нашому житті є не тільки печалі і горісті, але багато є прекрасного. І наша доля ніколи не буває позбута щасливих моментів. Вони обов'язково будуть, тільки треба вміти їх відчути і зрозуміти. Що душу вам заспокоїть? Ну, <laughs> я вам хочу сказати, вам радять карти, будьте як діти, сприймайте це життя всім серцем, своїм разумом. І трошечки, якщо ви хочете налагодити всі свої сердечні справи, трошечки проявіть, ну тут хитрість говорить, вам говорять про хитрість, невеличку хитрість треба проявити. А можливо, це гнучкість душі якоїсь, це, можливо, пошук нестандартних рішень вашої проблеми. І ви обов'язково, обов'язково вирішите свою проблему. Тому що знов будете вдвох, знов будете в парі. Будуть чудові розмови між вами. Якщо ви на відстані один від одного, значить відбудуться розмови. І ви поговорите про вашу сварку, про ваші незгоди якісь. І зробите так, ну, наче проведете генеральне прибирання у ваших стосунках. Ви поговорите, розберете всі складнощі, з'ясуєте всі нез'ясовані питання і вишвернете з свого життя все паскудство. І залишиться тільки чистота і яскравість, доброта і м'якість в ваших стосунках. Якщо ви не маєте пари, то у всякому разі у вас є шанс завести нові знайомі, нових знайомих. Ось нове спілкування так само вам говорить про те, що нове Спілкування в вашому житті обов'язково буде. Ну а мудрість, вона ніколи не буває зайвою. Проявляйте її не тільки в роботі, а особливо в стосунках один до одного. Так, дякую за увагу. Ну, я, мабуть, зараз спитаю карти сердечні. Покладемо правильно карти для того, щоб вони ще продовжували вам приносити позитивні енергії. <clears throat> Тепер спитаємо ангелів кохання, що ж вам вони віщують в вашому особистому житті. Так, ну давайте ще одну карту витягнемо. Так. Карта на російській мові, тому я не буду перекладати, зразу прочитаю на російській мові. Успех у любви требует оптимизма. Позитивное мышление и вера принесут вам любовь. Ну, якщо згадати те, що я вам говорила перед тим, дуже карти доповнюють одне одного. Тобто не все втрачено. Всі міжлюдські стосунки можна виправити, якщо мати благую мысль, благое слово, благое діло, якщо вірити в себе, якщо зрозуміти, що ці стосунки справді варті того, щоб їх рятувати, то, звичайно, люди завжди знайдуть ті потрібні слова. Якщо ви самі не можете, попросіть Бога, зверніться до нього, до свого ангела-охоронця, і він обов'язково вам в потрібну хвилину обов'язково дасть те слово, яке буде вирішальним, і воно буде позитивним. Так, друга карта говорить про те, що потрібна игривость. Чтобы вернуть романтику, дайте полную волю своему внутреннему духу молодости и веселья. Ну, звичайно, хороше почуття юмору, уміння зробити приємні такі якісь людські вчинки, вони завжди благосно впливають на стосунки між людьми. І, звичайно, у вас є всі шанси на те, щоб, якщо кішка пробігла між вами і в ваших стосунках хмарки з'явилися, ви, звичайно, можете все це змінити на краще. І карти вам про це чітко і ясно говорять. Всього доброго! Запрошую до столу тих, хто вибрав другу колоду.
Хто обрав цю колоду, приготуйтеся, будь ласка, зберіться своїми думками і, скоріше всього, зорієнтуйте свою увагу на те, що зараз буде відбуватися. Ну, будемо з вами чаклувати. Сьогодні чарівна ніч. І так, що зараз відбувається в вашому житті? Як будуть розвиватися події надалі? Чим здивує вас зима? Що вашу душу заспокоїть? І до чого все прийде? Трошечки, трошечки треба сунути. Так. <clears throat> Докладемо ще карти для того, щоб карти відкрили попередні карти, щоб ми зрозуміли, про що йде мова глибше. Так. Зараз відбуваються події дуже приємні для вас, бо карта букету завжди говорить про приємні події, про побачення, про подарунки. Вони зв'язані, мабуть, не тільки з особистим життям, тому що карта кільця говорить про зв'язки між людьми. Це і домовленості, це і брачні якісь стосунки, коли ми говоримо про те, що між людьми є якісь певні обов'язки. Більше я б сказала так, що вас дуже здивує подарунок будете мати від тих людей, з якими у вас є певні домовленості. Це може бути на роботі, скоріше всього так. В особистому житті так само ви отримаєте від людини, з якою у вас є, якщо ви знаходитесь в брачних стосунках, значить від вашої другої половинки ви отримаєте сюрприз. А можливо, це і буде нова робота, де вам абсолютно для вас буде це несподівано. Вам запропонують нові обов'язки, тобто нову роботу або нову посаду в тій установі, де ви працюєте. Якісь дуже приємні події відбуваються. Далі, як будуть розвиватися події? Ну, якщо говорити про роботу, то у вас, якщо це дійсно відбудеться таке, що ви несподівано отримаєте нову посаду, вона буде більш дохідна, вона буде принесе вам більше грошей. І це для вас буде достатньо легко заробити ці гроші. Тобто в майбутній час, найближчий, ваше фінансове становище покращиться. Я не можу сказати, що дуже-дуже-дуже-дуже, але ви будете дуже задоволені тим, тому що клевер говорить про радість, про радісні почуття. Тобто ці гроші вас дуже порадують. Чим здивує вас зима? Якщо ви хворіли, ви одужаєте дуже швидко. Якщо немає хвороби, то на даний момент ваша родина, ваша сім'я буде святкувати свято, і, скоріше всього, це не буде в межах вашої сім'ї, вашого дому, десь за межами сім'ї. Можливо, ви десь або поїдете, або будете в якомусь закладі святкувати <clears throat> Новий рік, або будете знаходитися поза межами своєї сім'ї. Може бути таке, що ви відправитесь десь на оздоровлення. Таке теж може бути. Чим душу заспокоїти? А дуже милими, сердечними розмовами. Якщо у вас є пара, то ви з тою людиною будете в дуже хороших стосунках. У вас такі будуть задушевні, такі милі, такі приємні розмови, які будуть гріти і душу, і серце, і розум. Дуже хороші стосунки. Ну і чим справа закінчиться? У вашому житті є якась гризота. Були якісь події, а можливо, це був час такий, а можливо, це були люди такі біля вас, завдяки яким у вас весь час відбувалися втрати. От що б ви не починали робити, вроді й починається непогано, наче і перспективи непогані, але як тільки починається, воно починає у вас десь потихеньку, як лід таяти на теплій воді. Все уходить. І з грошима проблеми, і в стосунках так само. В общем, крокодил не ловится, не растет кокос. От така була у вас життєва ситуація. І ви знаєте, ваше щастя в тому, що воно все закінчується. І дуже швидко закінчується. Ну, не зря я говорила і повторю ще раз, що міняються енергії Землі і Всесвіту. Дуже швидко зараз все змінюється. Не забувайте, що зараз основний посил до вас буде: благая мысль, благое слово, благое дело. Зараз формується матриця Землі. Думайте позитивно, і ви маєте всі шанси на те, щоб ваше майбутнє було більш щасливим, ніж воно було до сьогодні.
Так, подивимось. Я складу карти, а тоді викладу вам на сердечні справи. Так. Щоб ви були здорові, щоб ви були кохані, щоб ви були багаті. І щоб багато приємних сюрпризів в вашому житті було. <clears throat> Так, ну а тепер поговоримо про особисте, про ваше кохання. Як же ж будуть янголи вам підказувати, що вам зробити, або що буде відбуватися у ваших особистих справах. Угу. Так. Итак. Очень скоро точно решите, чего вы хотите, чтобы сейчас это получилось. Так. Прощайте и учитесь. Отпуская и исцеляя прошлое, вы получаете больше любви. Больше любви в настоящем. Как я би розказала, що б я сказала з приводу ось цих двох карт? У вашому житті, скоріше всього, відбувається дуже заплутана ситуація. Ну, можливо, не дуже, але така ситуація, в якій ви, можливо, і розумієте, що відбувається, але ніяк не хочете цього прийняти. Тому вам важливо, час іде, життя не повернути в житті не повернути жодної хвилини, жодної миттєвості. Тому не можна марнувати своє життя. Треба чітко і ясно собі давати відповідь. Мені це потрібно зараз? Чи це є насправді те, чого я хочу, чого я прагну? Чи це є справді ті почуття, які я хотів би відчувати або відчуваю, чи вони справжні ці відчуття? Можливо, це не так. Розберіться в тому, чого ви хочете насправді, і прийміть правильне рішення. І якщо це буде рішення відпустити цю людину, яка біля вас, або ту ситуацію, яка з вами знаходиться, ви зрозуміли, що ви не любите цю людину, якщо це в особистих справах стосується. Або це не стільки любов, скільки дружба. Можливо, так. Розберіться в своїх почуттях, що відбувається як можна скоріше, бо час не стоїть на місці.
І прийміть рішення. Якщо ви приймете рішення, що потрібно ці стосунки або цю людину відпустити від себе, зрозумійте, що це буде на краще. Тому що, звільняючи ось це місце, людина, яка зараз біля вас знаходиться, можливо, це не справжнє кохання, можливо, це кохання, яке замінене дружбою, можливо, ще якісь стосунки такі, які не відповідають поняттю кохання. Відпускайте. Звільниться це місце, і тоді ви спокійною душею, але маючи певний досвід, ви зможете зустріти іншу людину, і у вас складуться інші стосунки. І вони будуть, можливо, найсправжнішими. І це буде на краще для вас і для тої людини, яка зараз знаходиться біля вас. Ну, я так думаю, але я вам прочитала і показала ці карти. Подивіться, подумайте, почитайте ще раз, і, можливо, ви по-інакшому це страктуєте. Бо я ж не знаю точно, хто зараз знаходиться і хто зараз мене слухає. Ну так, на цьому наша сьогоднішня зустріч закінчується. Але для чоловіків ще будуть розклади, тому слідкуйте, будь ласка, за моїми відео, і, можливо, ви побачите і послухаєте мене, і щось для себе зрозумієте, те, що на сьогоднішній день не знайшли відповіді на ті питання, які ви хотіли знайти. Всього доброго, до побачення. Не забувайте ставити лайки. Вот. Ну і добре, якби ви мені щось відписали, мені було б цікаво знати, що ви про це думаєте. Всього доброго, до побачення. Чекаю вас на слідуючих зустрічах.